У день мов наша Віка Маремуха вирішила почати опановувати іспанську. А хто найкращий вчитель, той для кого ця мова рідна. Скажи мені, з чого треба почати вивчення іспанської і чи легка вона взагалі? Іспанський язик – це не найлегкий язик, тому що він дуже мелодичний, дуже звучний. Дуже простий язик. Я читаю, що взагалі це другий язик всього світу, який можна розмовляти, і все, по крайній мере, розуміють. Я читаю, що іспанський – це як отець всіх язиків, на самом О, деле. Всі думають, що це англійський, але ми, венесуельці і латиноамериканці, думаємо, що це іспанський. І одразу ж Амадор перейшов до практики.

З аматора добрий учитель» чоловік знає, як це вивчати нову мову. Когда я приехал сюда, в Украину, я вообще не понимал, с чего начинать. Ну, ну представь себе, другие буквы, другие все. Я, ну, мер, ну, фразу даже, понимаешь, я даже не знаю, как оно все выговорится. Как ты начал изучать, Кто был первым учителем? Ну, когда я приехал сюда, в Украину, я поступил в институт. У нас был первый год, это подготовительный факультет, как называлось. И я тебе говорю, первый урок, это для меня был такой шок, потому что мне реально я себя чувствовал, как в детском саду. Мне показывали буквы, понимаешь, алфавита А, Б. Вей, я до сих пор у меня с этим проблема, потому що на іспанському языке ми не различаем букву букву Б і В, тому аматуру важку дають російська і Українська, страждають навіть жінки на репетиції. Я можу вместо бідра сказати біодра, понимаешь? А який найкометніший був у тебе випадок з вивченням української мови? Когда я їхав ну, в інститут в маршрутці, как все понимають, что діти це ж нормально. А Я просто научився слово «остановите, пожалуйста на остановке. А тут мне надо было не остановить, пожалуйста, на остановке, а на повороты. А я типа не знал, как будет поворот, как будет поворот, знаешь? Я получается на испанском языке есть ну, поворот, это курва. И получается, я говорю, остановите, пожалуйста, на курве. Тогда бедолашного ледь не выкинули с маршрутки. Зараз Амадор мріє досконало вивчити українську і вже готує сюрпризи своїм прихильникам. Ми скоро е, ну, випускаємо нову пісню на українському а того, що ви її Я, ви Ви не розумієте, Я з утра до ночі это слово доторкнутися. Та не забув Амадор, навіщо його віка покликала? У нас є три стрісних тигри з комин Тригон Мун Тригал. Добровольс. Тігрис, тігре, комен, комен, тріго, тріго, тріга. Запам'ятати, якщо поки не вдається, то усім глядачам варто запам'ятати найголовнішу фразу від Амадора Лопеса. Но те пірдасту маняна, кому країна васертуме хорманяна, що означає: дивіться ранок з Україною. Ваш найкращий ранок.